На початку золотої осені, дорогі педагоги, прийміть щирі вітання з професійним святом.
З Днем працівників освіти!
Всіх вас об'єднує спільна мета.
Допомогти нам пізнавати навколишній світ.
Здобути необхідні знання.
Професія вчитель поєднує в собі мудрість та молодість душі.
Креативність і величезну енергію.
Доброту і вимогливість.
Вашу працю неймовірно складно оцінити.
Тож бажаємо міцного здоров'я,
Життєвої сили.
наснаги для досягнення нових успіхів.
Кожна людина на нашій землі, де б не була і ким би не стала,
Шану підносить освітянин тобі, і ми разом скажемо:
Педагогам слава! Кожен, хто справі учительства вірний, то своє серце дитині віддав.
Часто за фахом та більш за покликанням іспит любові дитячої склав.
Ви наша надія і наша опора.
І ваша наука для нас зрушить гори.
Ви з нами у радості і у журбі.
Спасибі, учителю, щире тобі!
Дорогі педагоги, з вашим професійним святом вас вітає директор школи Світлана Олександрівна.
Дорогі мої колеги, шановні ветерани педагогічної праці, працівники галузі освіти Харківщини, прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята Дня працівників освіти України від імені депутатів Харківської обласної ради і від мене особисто. Сьогодні свято простих, спокійних, але достойних людей.
Сьогодні свято тих, хто обрав найшляхетнішу професію на землі – через любов навчати і виховувати, дарувати вічне, розумне, добре. Сьогодні свято добра, мудрості і таланту. Держава чекає від нас надійних захисників України. Держава чекає від нас здобувачів освіти, які б могли реалізувати себе у всіх галузях нашої економіки. Держава чекає від нас просто порядних, чесних людей з великої літери. Тож успіхів нам у виконанні державницьких завдань. Щастя, здоров'я, добра, достатку, миру і перемоги. Зі святом, дорогі колеги!
Дорогі наші вчителі та вихователі, вітаємо вас з Днем працівників освіти за дорученням всіх учнів нашої школи та батьків.
В цей нелегкий час бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня нам даруєте.
Для вас, наші милі, це зворушливе ліричне відео, яке нагадує, що колись давно ви теж були дітьми.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Забудь, подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
День працівників освіти – незвичайне свято. Погодься, не приходять же вітати кондитера в його день усі ласуни, механіка – усі власники автомобілів, а адвоката – всі його колишні підзахисні.
Лише до вчителів у цей день ідуть учні різних років випуску, з різних міст та країн, з побажаннями та привітаннями. Ось, дивіться!
Шановні педагоги, вітаємо вас із вашим професійним святом. Бажаємо вам здоров'я, щастя, успіхів. Дякуємо, що ви у нас є. Ви найкращі.
Дорогі наші вчителі та вихователі, ви відкриваєте для нас мир знань і висвітлюєте шлях. Ми не підведемо вас, будемо й далі старанно вчитися.
Любі наші вчителі, ми захоплюємося вашим талантом та невтомною працею. Вітаємо вас з цим чудовим святом і бажаємо досягти нових успіхів в улюбленій справі.
Хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а в усіх ваших починаннях будуть супутниками успіх і вдача.
Ваші серця завжди наповнені співчуттям, добротою і милою приємністю. Цими чудовими якостями ви щедро ділитесь з нами. Ми вам довіряємо, любимо вас і шануємо.
За те тепло, що в серце нам вкладаєте, і за любов до рідної землі, за те добро, якому нас навчаєте, спасибі, дорогі учителі.
Від щирого серця вітаємо вас і бажаємо творчого довголіття у справі навчання і виховання учнів. Нехай успіхи ваших випускників повертаються до вас і дають сили на впродовж вашої справи. Зі святом!
Вітаємо з Днем працівників освіти! Бажаємо вам, любі наші вчителі та вихователі, відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я і невичерпних творчих сил, щастя та здоров'я.
З вашим днем, учителі! Ми вас всіх вітаємо. Щастя, сили та добра щиро вам бажаємо.
Любі, самовіддані, терплячі, лагідні та справедливі – все це ви, шановні наші педагоги. Ви честь і гордість нашої школи.
Вам, педагоги, найкраще бажання.
Щастя!
Любові!
Учнів розумних!
Здійснення мрій.
Творчих пошуків злет.
І подарунком сьогодні хай буде квітів осінніх барвистий букет.
Любі наші вчителі та вихователі, ми дуже сумуємо за вами, за нашим живим спілкуванням.
Дистанційне навчання стало серйозним випробуванням для усіх нас.
І тільки завдяки вашому терпінню, мудрості, великодушності ми змогли адаптуватися до нових умов навчання.
Обіцяємо в цьому навчальному році краще працювати, менше вас розчаровувати. А наступне відео – це просто жарт для поліпшення святкового настрою.
Учителем не кожен може бути, не кожен серце може говорить.
Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу лагідно зігріти і добротою серце засівать.
Безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Духовна сила України – це її люди, а люди, які працюють у школі, безсумнівно, золотий запас нації.
Зі святом!
Дорогі учителі!
Скільки є професій в Україні на землі.
Перші кроки у житті дають всім вчителі.
Хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт, ми тримаємо надійно весь освітній фронт. Поки за наказом ворог тисне на курок,
ми онлайн у зумі змушені вести урок.
Заради майбутнього, заради наших мрій,
на передовій освіти ми тримаєм стрій. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.
Ворог б'є по школах та садочках без кінця.
Та їм не розбити наші душі і серця.
Ми не боїмося, ми завтра будем тут.
Аж до перемоги у нас всіх один маршрут.
Вчитель – це людина і не треба зайвих слів. Вільна Україна має кращих вчителів.
Навіть у підвалах серед сірих темних стін. Вчитель – це людина, і я горда бути ним. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.
Як же нас розкидало сьогодні по землі.
Хтось онлайн, хтось
за кордон, на фронті вчителі.
Навіть у важкий для нас і неспокійний час.
Друзі і колеги, з нашим святом усіх нас!
Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до Онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай.